Усім привіт! двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року, значить, місто Харків. Зараз вам покажу свої помідори і що робити, щоб ваші помідори не хворіли. І не хворіли, і щоб їх нічим не обробляти, ніякими препаратами. Тому що є люди, які обробляють препаратами, такі як Ридоміл Голд. Ридомілом Голдом взагалі це дуже, він ефективний препарат, але містить дуже багато хімічних елементів, які ядовиті для нашого здоров'я, тому він взагалі заборонений у багатьох країнах. Він у нас чомусь продається, хоча хімічні елементи в продаж заборонені, ті, які містять сам Ридоміл Голд. Значить, я вам хочу просто показати, як вирощувати помідори без всяких препаратів, що для цього потрібно, що люблять помідори і чого помідори не люблять. Значить, дивіться, у мене ось де зелененькі ще помідори. Е, я навіть у них бур'ян не рву. Рвав тоді, коли ще можна було між ними гарно проходити. Зараз, як вони є, так і є, тому що якраз сонце світить, щоб вони і не попеклися. Але, по-перше, помідор від помідора треба садити десь сантиметрів е, п'ятдесят друг від друга. Сантиметрів п'ятдесят, краще сантиметрів сімдесят, щоб в радіусі одного кущика помідора нічого не було. Поливати тільки один раз, це тоді, коли ви садовите розсадою, значить, помідори. Один раз полили і про це забули. Засуха, не засуха, помідори не люблять, коли їх поливають. Потім вони дуже люблять помідори, значить, вентиляцію, щоб повітря гарно проходило. Чому ми і садовимо друг від друга подалі помідори. Я їх отут не обриваю ніде нічого, ні внизу, ніде нічого не чіпляю, просто друг від друга трішки подалі садимо, і вони, значить, ростуть дуже чудові. Є у мене знайомі, які, значить, оприскують помідори, при, коли посадили, перед тим, як починають цвісти помідори, оприскують Ридомілом Голдом і, значить, що ж я можу сказати? Тоді люди за цим Ридомілом Голдом, значить, і вживають такі помідори. Тобто, дивіться, все як дуже просто. Тобто, ми, значить, помідори ніколи не поливаємо, поливаємо тільки один раз, коли висаджуємо розсаду. Е, значить, потім дуже гарно е, люблять помідори вентиляцію, тобто друг від друга треба садити помідори на відстані. Тобто п'ятдесят-сімдесят сантиметрів друг від друга, це буде якраз те, що потрібно.
Взагалі, ви можете сказати, ну, помідори є різні, є ті, що плетуться, є ті, що не плетуться. Будь-які помідори ви садовіть на такій відстані, і буде у вас щастя. Значить, чим підкармлювати помідори? Я помідори підкармлюю один раз, це перед тим, як їх садовлю, я підкармлюю сам ґрунт. Це, значить, я беру, вносю на ґрунт де-то сантиметр перегною коров'ячого, дуже такого гарного вже перегнившого, що розсипчастий, як був цей ґрунт, як, ну, як, дивіться, я вам зараз покажу. Ось у мене перегній, дивіться, і він ось у мене розсипчастий вже як земля, бачите? Оце дуже гарний перегній. Отаким, е, значить, перегнієм я посипаю землю де-то сантиметр, щоб був слою, і проходжуся культиватором, значить, мотоблоком і пере, е, передрабнюю всю землю. Земля підпушена, все дуже гарно, висаджую помідорчики. Значить, помідорчики я висаджую і дивлюся, коли вони підростають, коли, ну, приблизно, коли з'являються перві там цвіточки, коли ще можна між ними пройти, я проходжу, значить, сапкою сполюю бур'ян або прориваю руками, коли як. І після того моменту я більше не чіпаю ні бур'ян, ні де нічого. Трішки бур'ян виростає, але зараз якраз середина літа, повторююся, двадцять друге липня, і дуже гарно світить сонце, прямі ці проміння, щоб не попекти ці помідори. Тобто вони якраз трішки в бур'янчику і не попечуться ніде нічого. І не треба ніякої мороки лазити там біля них сутками, поливати або ще щось. Не поливаємо взагалі. І бур'яна то один раз, коли появляються цвіточки, коли можна ще між кущиками пройти хорошо. Зараз е, вже бур'ян я не зриваю. По-перше, щоб не поламати ніде ніякі помідорчики, і помідорчики зараз під захистом, щоб, е, коротше, в тіньочку, щоб проміні сонця не попекли їх. Значить, отак усе просто про помідори. Дякую за перегляд. Будь ласка, залишайте коментарі, діліться своїм опитом, як ви вирощуєте помідори. І з міста Харкова вам усім великий привіт. Залишайте вподобайки.